Пропоную відгадати загадки про українські державні та національні символи.
На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Це наша рідна Україна. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Це наш державний прапор. Знак держави головний. Всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в ній. Тож попробуй відгадати. Так, це наш герб тризуб. Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в танок український вінок. В мене є великий хист. Я співаю, як артист. Спів той радісний усюди. Дуже люблять слухать люди. Це ж соловейко. Сюди-туди голка, туди-сюди нитка. Вийшла на доріжці мальовнича квітка. Ця доріжка непроста, в неї два вишиті кінця. Символ вдачі це для всіх. Український це рушник. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Червона калина.